Вітаю! Урок з геометрії в сьомому класі за темою Трикутник і його елементи, медіана, висота, бісектриса проведу я, учитель математики Одеського ліцею номер двадцять чотири Кравець Інна Петрівна. Розпочнемо наш урок з графічного диктанту. Накресліть відрізок А Б, довжина якого дорівнює вісім сантиметрів. Позначте його середину, точку М. Вкажіть, на які відрізки поділить точка М заданий відрізок, і знайдіть довжини цих відрізків. Побудуйте кут А О Б, градусна міра якого дорівнює сто двадцять градусів. Побудуйте бісектрису промінь О К. Укажіть, на які кути поділив промінь О К заданий кут, і знайдіть їх величини. Побудуйте пряму А і точку А, яка не належить цій прямій. Побудуйте перпендикуляр А М до цієї прямої. Чи можна через точку А провести ще один перпендикуляр до прямої А? Відповіді до диктанту. Довжина відрізку А Б вісім сантиметрів. Точка М – середина цього відрізку. Відрізок А М дорівнює відрізку М Б і дорівнює чотири сантиметри.
За допомогою транспортира побудували тупий кут А О Б сто двадцять градусів. Провели бісектрису О К. Цей промень поділив кут А О Б навпіл. Кут А О К дорівнює куту К О Б дорівнює шістдесят градусів. Через точку А, яка не належить прямій А, за допомогою косинця провели перпендикуляр і до того ж тільки один. Медіаною трикутника називається відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Відрізок А М дорівнює відрізку М С. Бісектрисою трикутника називається відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає його вершину з точкою на протилежній стороні трикутника. Кут А Б Л дорівнює куту С Б Л. Висота трикутника. Висотою трикутника називається перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Відрізок Б H перпендикулярний до сторони А С, відрізок Б H – висота трикутника. За даними на малюнку назвіть медіану, бісектрису, висоту трикутника.
Медіана Б Б один. Бісектриса С С один. Висота А А один. Скільки медіан, бісектрис, висот можна провести в будь-якому трикутнику? Кожен трикутник має три медіани, три бісектриси і три висоти. Чи правильно, що в трикутнику П Q R сторона П Q лежить проти кута Q? Ні. Кут П прилеглий до сторони R. Так. Кут Q лежить між сторонами П Р і Q Р. Ні. Сторона П лежить проти кута П. Так. У трикутнику А Б С проведено медіани А К і Б М. Яка довжина відрізків Б К і С К, якщо сторона Б С дорівнює сім сантиметрів? Точка К – середина відрізку Б С, отже, Б К дорівнює С К і дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Яка довжина відрізка А С, якщо відрізок А М дорівнює чотири сантиметри? Точка М – середина відрізку А С, отже, М С дорівнює А М і дорівнює чотири сантиметри. Відрізок А С вдвічі більше відрізку А М і дорівнює вісім сантиметрів.
Виконання тестових завдань. Б К – відрізок, що сполучає вершину Б трикутника М Б Н з точкою К, яка лежить на стороні М Н. За якою умовою відрізок Б К буде бісектрисою трикутника М Б Н? М К дорівнює К Н. Б К перпендикулярна М Н. Кут М Б К дорівнює куту К Б Н. Відповідь: кут М Б К дорівнює куту К Б Н. Відомо, що А С медіана трикутника А Б Д. Який висновок можна зробити на основі означення медіани трикутника? Кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів. Кут С А Б дорівнює куту С А Д. Відрізок Б С дорівнює відрізку Д С. Відповідь: Б С дорівнює Д С.
У трикутнику Б К Л кут К дорівнює п'ятдесят три градуси. Б Л дорівнює одинадцять сантиметрів. К С – висота трикутника. Який елемент можна знайти за цими даними? Кут К С Б, відрізок Б С, кут Л К С. Відповідь: кут К С Б дорівнює дев'яносто градусів, К С висота перпендикулярна до сторони Б Л. На малюнку відрізок С К бісектриса трикутника А Б С. Кут А С К дорівнює тридцять чотири градуси. Знайдіть кут Б С А. Кут Б С К дорівнює куту А С К і дорівнює тридцять чотири градуси. Отже, кут А С Б вдвічі більше кута А С К і дорівнює шістдесят вісім градусів. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сорок п'ять сантиметрів, а його основа сімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжини бічних сторін цього трикутника. Дано. Сторона А дорівнює сімнадцять сантиметрів, сторона Б дорівнює стороні С. Знайдіть ці сторони. Периметр трикутника дорівнює А плюс Б плюс С. Знає сторону А, складемо рівняння. сімнадцять додати Б додати С дорівнює сорок п'ять. Сума сторін Б і С дорівнює сорок п'ять відняти сімнадцять. Отже, сума сторін Б і С дорівнює двадцять вісім.
Сторони Б, С рівні. Отже, двадцять вісім поділити на два дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Василько з частини дроту довжиною двадцять чотири сантиметри зігнув фігуру рівносторонній трикутник. Який периметр цього трикутника? Яка довжина цього, цієї сторони? Периметр трикутника співпадає з довжиною частини дроту і дорівнює двадцять чотири сантиметри. Периметр рівностороннього трикутника знаходимо за формулою P дорівнює три А. Отже, щоб знайти сторону А, треба двадцять чотири поділити на три і дорівнює вісім сантиметрів. Чи вистачить дванадцяти сантиметрів дроту, щоб зігнути з нього трикутник, одна зі сторін якого дорівнює сім сантиметрів? Начебто так. Периметр дорівнює сумі довжин всіх його сторін. Нехай сторона С дорівнює сім сантиметрів. Тоді сума двох інших сторін дорівнює п'ять сантиметрів. За нерівністю трикутника має бути С менше, ніж сума А плюс Б. сім менше п'яти. Хибно. Висновок. Трикутник отримати неможливо. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили основні важливі відрізки трикутнику. Медіана, бісектриса, висота. І навчилися розв'язувати задачі з їх використанням.
Домашнє завдання за темою Трикутник і його елементи. Назвіть сторону, яка лежить проти кута А. Назвіть кут, який лежить проти сторони А С. На малюнку трикутник С Д К рівнобедрений. Знайдіть невідому сторону. Як називається невідома сторона трикутника? Визначте вид трикутника А Б С, якщо кут А дорівнює п'ятдесят шість градусів, кут Б дорівнює дев'яносто градусів, кут С дорівнює тридцять чотири градуси. Скільки висот має трикутник? На якому малюнку А, Б, В, Г відрізок Б Н бісектриса трикутника? Чи можуть відрізки завдовжки п'ятнадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів і вісімнадцять сантиметрів бути сторонами трикутника? У трикутнику одна сторона дорівнює сімнадцять сантиметрів, друга на дев'ять сантиметрів більше за першу, а третя у два рази менше від другої. Знайдіть периметр цього трикутника. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят чотири сантиметри, а бічна сторона двадцять чотири сантиметри. Знайдіть довжину основи цього трикутника.
Домашнє завдання робимо в зручному для вас режимі з використанням паузи. Відповіді додаються. Бажаю успіху!